Вони в цілому складно йдуть до звільнення наших політичних в'язнів, в тому числі, безумовно, кримських татар. Йдуть обміни щодо військових полонених, тому що військових полонених ми можемо обміняти на військових полонених. З кримськими татарами, ви розумієте, що вони їх незаконно утримують, як і багатьох інших, ще раз підкреслюю, політичних в'язнів, журналістів, митців, режисерів. Ви знаєте всіх цих людей, що просто говорили правду. Вірили і вірять в свободу і борються <clears throat> своїми словами, своєю правдою, своїм мистецтвом. І тому складно забирати їх додому. Тут треба, щоб був тиск всіх партнерів, щоб все ж таки спрацювала система всіх на всіх, як би там не було, тому що по-іншому поки що це складно зробити. Ми працюємо через партнерів, ви знаєте, що ми працюємо і через Емірати, і через Катар, через Туреччину, працюємо з Азербайджаном, з усіма країнами, які мають велике представництво і великий вплив, мусульманський в тому числі, мають вплив, але поки що, ну, успіх такий, який він є. Поки що тільки ми забираємо кримських татар. Не одного, до речі, ще, ну, може, ви праві, що за останні 5 років, якщо правильно рахувати. На початку ми забирали додому, у нас був обмін, ми забирали наших моряків, в тому числі кримських татар. Це було на самому початку, але так, ви праві, що це було ще до повномасштабного вторгнення. Ну, ми працюємо над цим.